Україна — це тут. Україна — це в центрі Європи, це в центрі світу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
А що це ми тут таке робимо? Зараз скажи.
Це?
Мастер Кабачкова.
Ікра.
Так виглядає, бачите? Смакота.
Мабуть. Ну, перший раз в житті. Пілотний проект.
Перший раз в житті Ігор робить. На кухні розгардіяш.
Де процес. Безперервний процес.
Така от баночка. Запах такий цікавий. А ви любите кабачкову ікру?
І чи робите? Пишіть в коментах.
І чи робите? Да. І все решту, що залишиться, будемо їсти.
Так, що спинити.
Супер. А ти в блендері бив?
А що, не видно?
Видно, я просто для людей кажу.
Так, звичайно, ну бачиш, лише блендером умивай.
Варив, тушив, жарив.
Образно. Короткий рецепт. А рецепт я не буду ділитися, я ж не знаю, треба спочатку самому попробувати.
Ми попробуємо, потім поділимось.
Так, та і багато в інтернеті.
Покажу вам ще наші кавуни. Не херсонські, медвінські, але я вам скажу, такі непогані. Вон скільки їх. Там десь позаплітались. Така плантація у нас. Так, назбирала огірочків. Замочили, будемо закручувати на зиму. Ми закручуємо, у нас рецепт уже 100 років перевірений з кетчупом чилі. Хто любить такий, поставте лайк.
Збирати воду для миколаївців. Чоловік захоплюється незламністю жінки.
Ням-нямка.
Люди как бы унылые.
Сьогодні у нас сумна і водночас радісна подія, тому що наші всі бройлери полетіли у морозилку. І це ось крайній вже Ігор смажує. Така у нас робоча обстановка.
Трошки жарко, парко, але ми довольні. Хороші курочки. 4, 3,5, 3 кілограми, десь так. Казали нам літом, що літом вони трішки менші, ніж весняні. Ну, але ми довольні результатом. У нас навіть лишився ще комбікорм недоїджений. Ось так смалить Ігор. А я махаю, мух відганяю, бачите чим.
Тачмахал. А, це така жирна, блін, капець, прикинь. Думав, що це таке? Це сало.
Бачите, як я допомагаю Ігорю.
Помогаєш не мішать, правда?
Допомагаю.
Так, помагай, щоб не за...
Я сьогодні молодець, я винесла всі закрутки в погреб. Компоти, ікру кабачкову, томатний сік.
Ти все винесла?
Так.
Угу. Все, що я цілий тиждень закривав, ти все викинув?
Угу. У мене гарний настрій, бо я йду у відпустку з понеділка. Трошки, може, більше вам познімаємо, щось розповімо. А ще гарний настрій, бо ми вчора відправили хлопцям на передову прицеп і куча смаколиків. І нас це дуже швидко вдалося. Тому клас, клас, клас. Ой, мухи, мухи цокотухи.
Ви.
Ми спасли нашу трояндочку, таку кімнатну.
Та фітом з тих.
За одну ніч на неї напав якийсь
Та то клещ
павутинний кліщ. Вона повністю обсипалась. Ми почали підливати трішки ярусом і актофітом.
Як то фітом, то попирскав зразу йде.
І вона відійшла. Та, і вона відійшла, бачите. Тепер вона тут на вулиці тусується.
Наші диньки медвинські. Ви б знали, які вони смачні.
А запах теж не можна передати. Пахне капець, як прикольно.
Що це за сорт?
Ох, я не знаю, ми ж там чотири різні всякі садили якісь.
А ну покажи цей.
Складу назад.
Ага. Все, дякую йому. У нас у тепличці ще огірочки є, молоденькі. Вон цілий ряд. Пішли такі гарненькі. Будемо закручувати на зиму. А ця сторона вже, бачите, відходить. Помідорки повним ходом. Так, перці ще ні. Оце такі зарослі, це кавуни. Ми туди не ліземо, щоб нічого не нарушити. Покажу вам. От такі є, бачите, кавунці і от такі. Різні форми, різні сорта. Вон скільки помідорок знов червоніє, жовтіє. Кукуруза, картопля ще зелена-зелена. Такі зарослі. Покажу вам ще, що ми зробили. Тут накрутили персиків, огірочків. Ось так, 5 баночок.